Добрий ранок, це новини з боліт за класикою. Тут ми з вами обговорюємо останні події у країні, яка йшла у світле майбутнє, але по дорозі підсковзнулась і зламала ногу. <clears throat> Росіяни, пані та панове, і ось як вони жили минулого тижня. Після того, як скандальний американський репер Кенні Вест приїхав у Москву на день народження якогось там російського дизайнера, екстаз росіян після його візиту не вщухає. Неймовірно, як нація, яка ненавидить Америку, так може обожнювати американських співаків. Навіть загін Путіна, який чи не у кожному своєму зверненні палять американські прапори, записали звернення до Веста.
Кенні. Ну, йопересете. Ну, місяць чекала. Ну, що ти прислав? Ну, великувата, ти ж бачиш.
Палений мерч від Кенні Веста – це привід для гордості. Ще й коли на ньому напис «Чорні пси», на росіянах має двозначний вигляд. Не знаходите? Тим часом літо у розпалі, на стовпчику термометра плюс мільйон градусів за Цельсієм. І російські батьки відправляють своїх чад у літні табори, які більше нагадують кімнати катувань. Малі у Волгоградській області відзняли на телефон, який вигляд має табір під назвою «Сонячний», куди безкоштовно відправили дітей так званих СВОшників. Тож приготуйтеся, люкс лухарі резорт 5 зірок для дітей російських військових. Дяка за службу, так сказати. <clears throat>
Табір сонячний, це наш туалет. Ось так ми тут сідаємо. Хоп, це розмальовані стіни. Всі причому.
А ось і спальні. Зламані ліжка з брудними матрацами радянських часів, які в експлуатації, походу, були ще за часів Хрущова. А також дереві запрані простирадла, на яких спало щонайменше, я не знаю, мабуть, 4 покоління росіян. Директор табору проблем не бачить, мовляв, нема чого наводити галасу. А щодо розрухи навколо, так це цитуємо. Діти самі наробили. Дуже зручно. Знайшли крайніх. По-російськи, нічого не скажеш. Тим часом у Москві палають свої пристрасті. Там якийсь чувак вкрав і здав на макулатуру 879 кілограмів безкоштовних газет, які кидають росіянам у поштові скриньки. Збитки начебто оцінили аж на 45 тисяч рублів. Це трохи більше, ніж 20 тисяч гривень. Макулатурного магната затримали, і тепер йому світить, приготуйтеся, кримінальна справа.
Через що були затримані працівниками поліції, вам зрозуміло?
Так.
Поясніть.
Вкрав партію газет.
Для яких цілей?
Продаж.
Де гроші?
Витратив.
Свою провину у крадіжці газетної продукції визнаєте?
Так.
А тепер вдумайтеся, що цього мужика затримали за крадіжку безкоштовних Я підкреслюю, безкоштовних газет, які нікому не потрібні. У соціальних мережах макулатурщику навіть почали дякувати, мовляв, у під'їздах чистіше стало. Але то вже нікого не хвилює. Скандал у Кабардино-Балкарській республіці. Там у 33-й школі на випускному під час того, як почав грати національний гімн, росіяни не встали зі своїх крісел. А діти деяких взагалі позакривали вуха, аби не чути це. Відео з випускного потрапило в інтернет. Як гадаєте, чим все закінчилося? Правильно. Всіх знайшли та оштрафували. Та нехай скажуть дякую, могли б і голову відтяти на головній площі, як у «Грі престолів». Це ж Росія, як не як. І знову черговий скандал з черговим вищим російським навчальним закладом. Ми вже вам розповідали, як у Тамбові росіянка назвала свій медичний коледж, цитую, «шарагою» прямо посеред церемонії вручення дипломів. Так от цього разу студентка Кузбаського архітектурного коледжу вирішила, а що вона гірша? Їй теж є що розповісти. Ну і розповіла.
Я вдячна викладачам за отримані знання і можливість на практиці відчути себе арматурницею. Я могла б сказати так, але реальність трошки інакша. Я з гордістю можу заявити, що розчарувалась у своїй професії.
Студентка з Тамбова, студентці з Кузбасу. Тільки не списуй один в один. Студентка з Кузбасу. Ок.
Реальність трошки інакша. Таке відчуття, що викладачі вважають абсолютно нормальним, що молоді дівчата проходять практику арматурниці. Я з гордістю можу заявити, що розчарувалась у своїй професії. Таскають на собі 24 кілограми.
Ну, коротше, далі вона почала нити, як несправедливо з нею та її одногрупниками обійшлася доля, та викладачі, і так далі, і тому подібне. Вже бачили. Хто наступний? Може, з тамтешнього МГУ хтось висловиться? От прям буде цікаво. Такий собі челендж, хештег освіта на Росії, Trouble Detected. Побачимо. А це були новини з боліт. Залишайтеся з нами.